Мої вітання, друзі. На ремонті Bluetooth навушники No Name. І один із навушників не працює. Як ви бачите, один світиться, тобто цей навушник справний, а інший він не світиться. Коли його вийняти, вставити, то він мигає і постійно знаходиться в режимі зарядки. Будемо розбиратися. Так, бачимо, да, він у нас мигає. Це несправний навушник. Дістаємо його і за допомогою різачка обережно знімаємо верхню кришку, розполовинюємо. Зняли кришечку. Добре, добираємося до плати, знімаємо її. Бачимо тут пружинку, мікрофон з цієї сторони. З іншої сторони ми наблюдаємо акумулятор. Так, оце він, будемо його міняти. Таке мізерне все. Наблюдаємо контролер, ніжки для зарядки, Bluetooth модуль, навушник і, звісно ж, акумулятор. Так, спочатку ми його перевіримо. Напругу на ньому, як ви бачите, напруга 94 мВ, тобто він в повному розряді. Будемо ставити 10 на 10, аналогічний, трішки менший, але він тут підійде гарно. Знімаємо зі старої батареї каптоновий скотч, відкручуємо, знімаємо ще один. Так. І будемо відпаювати дроти. Відпаяли дроти від батареї, як ви бачите, тут навіть контролер якийсь присутній на платі. Перевіряємо батарею нову і вичисляємо, де у неї полярність. Плюс відмічаємо і, звісно, мінус, щоб нічого не напутати. Відмітили. Далі ми підпаюємо дроти до контактів батареї і, звісно ж, каптоновим скотчем ізолюємо місце пайки. І, як ви бачите, навушник вже у нас запрацював, іде пошук Bluetooth пристрою. Все, ізолюємо. Далі ми вставляємо плату в корпус. Все вставили і закриваємо кришечкою, розвертаємо її як треба і закриваємо. Легеньким натисканням вона захлопується. Все зібрано. Як ви бачите, йде пошук. Далі ми перевіряємо в зарядному боксі. Бачите, що світлодіод уже не мигає, а йде повноцінна зарядочка. Далі ми конектимося до телефону. Як ви бачите, наушничок у нас знайшовся і процент заряду його складає 50%. Так, бачите, да? Єсть. Все, тут у нас зараз конектимося, підключаємо музику. Як ви чуєте, музика в наушничку грає, один канал, інший канал. Все працює. Тобто далі роблю тестову перевірочку на заряд і віддаю власнику. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.